Тільки що приніс кур'єр посилочку, моє замовлення. Доставка Нова пошта. Так. Гарно запаковано, бачите. Щоб все було зайнято, кладуть паперу багато. Так. Угу. Така упаковочка. Подивіться, друзі, ніде нічого не протекло. Так, зараз буду діставати. Так. Бачите, так гарно заувакумовано. Отак виглядає підчеревина. Отут я вже спробувала в кінці невеличка кісточка, а так підчеревина м'ясна. І, бачите, така шкірка пропечена. Ну, наче непогано. Так. Тут, я гадаю, отут є кісточка, що це лопатка. Зараз дістаю. Так, це лопатка. Бачите, отут невеличка-невеличка кісточка. А загалом одне м'ясо на шкірці. Так. Тут в мене замовлені щічки. Щоковина ще кажуть. Бачите, гарно все запаковано. Зараз відкрию. Отакі щічки. Я просила продавця, щоб були м'ясні. Подивіться, можна пустити і на фарш. І ви знаєте, що щічки дуже смачно замариновувати, відварювати або запікати. От. Я навіть не сподівалася. Бачите, сала зовсім немає, тоненька така шкірка тільки. Подивіться, подивіться. Господинки, задоволена, задоволена я м'ясом всім, яке мені відправили. Оставлю в хештегах, де я купляла таке м'яско. От, до речі, що хочу сказати, дуже оперативне відправлення м'яса. Сьогодні подзвонила, завтра відправили. І на наступний день вже було на пошті, що прийшло. От. А вже на наступний день принесли посилку. Ну, загалом зайняло 3 дні. Я задоволена. Все акуратно, все чистенько. Подивіться, я вам посилочку ще раз покажу. Ніде нічого не протекло. Всі пакетики зараз буду фасувати. От, першим ділом я хочу зробити фарш. Можливо, з лопатки колись зроблю ковбаску свою домашню, підчеревину можна запікати, та що будь можна зробити, коли ти маєш хороше м'яско. От, можливо, зараз планую готувати обід, і я трішечки підчеревини посмажу і посмакую, спробую, яке м'ясо на смак. Так що отак, обіцяла вам в попередньому відео, що буде розпаковка м'яса, я її зробила. Дякую відправнику, продавцю. До речі, не сказала, продавець зважує, говорить ціну на відео і скидує у Viber. Так що дуже-дуже добре, ти бачиш на очі, яке м'ясо тобі дають, і ціну, і вагу.